Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як створити анімацію інтерфейсу з ефектом до-після прямо у Figma. У моєму випадку це два фрейми з wireframe і з чистовим дизайном. Робимо копію wireframe, виділяємо все, що там є, і розташовуємо там наші два фрейма. Один повинен бути над іншим. Але перед цим обов'язково перевірте, щоб у нас був обраний режим фрейму та режим Clip Content. Тепер змінюємо розміри наших фреймів. Тягнемо зажатою клавішою Command наш перший фрейм справа наліво, а також наш другий фрейм зліва направо. Робимо дублікат та змінюємо розміри наших фреймів тільки з інверсійними значеннями. Далі створюємо інтерфейс нашого перемикача. Я використовую для цього Rectangle, еліпси та перо. Після цього групіюємо усі елементи нашого перемикача. Далі розташовуємо його на двох наших фреймах у тих місцях, де у нас іде стик наших картинок. Далі переходимо у режим прототипу і проводимо flow від нашого перемикача до другого фрейму з режимом налаштування OnDrag і робимо те ж саме у зворотньому напрямку. Перевіряємо, все працює чудово. Але ми можемо додати ще один елемент анімації для наших лейблів. Коли ми здублювали наші назви, нам потрібно розташувати їх на інших фреймах, але змінивши їх положення та прозорість. Також нагадую, щоб ви підписалися на наш канал. Там ви зможете знайти багато подібних відео, інтерв'ю та вебінарів. Після того, як ми зробили всі маніпулювання, можемо переходити знову у режим прототипу та дивитися на готовий результат. Посилання на цей файл у Figma ви можете знайти у нашому телеграм-каналі.